Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV, канал по 3D друку. Як я і обіцяв, буду ділитися з вами своїм досвідом, адже на даний момент я більше друкар, аніж блогер, бо на блогерство просто не вистачає часу. І так, тема сьогоднішнього відео – дефекти 3D друку, з якими зіштовхуються дуже і дуже часто, адже мені постійно пишуть, скидають фото своїх проблем хлопці і в Телеграм, і в особисті особливо. І так, перед вами у нас мішка шостий Ghost і Reborn від літаючих мішок. Зразу хочу сказати, я дуже задоволений шостими мішками. Працюють просто безвідказно. Вони оці зовсім майже не відключаються ніколи. Reborn мене виручає дуже часто. Я оцінив на своєму досвіді, що таке закрита камера. Я, до речі, будучи блогером, думав, що все ж таки термокамера потрібна для АБС, там, нейлона та інших технічних, там, інженерних складних пластиків. Але насправді для PG пластика це незамінна річ. Чому? Повірте, я вам кажу, як є. Адже PG пластик, коли ви друкуєте величезні деталі на всю область друку, всередині деталі складається напруження пластику, розуміємо, да? Механічне. І йому діватися нікуди, воно вигинає стіл, і після цього у нас з'являється загинання кутів і навіть не спасає, не врятовує нормальний гарний адгезив. Я, до речі, використовую ось такий адгезивчик 3D лак від 3D4U одеситів. Дуже класна річ, рекомендую, друзі. Але і він не завжди врятовує, якщо не закритий корпус. Будь-яка зміна середовища, температури може вплинути на те, що вас просто буде відривати. Тому, як бачите, у мене Reborn зараз закритий, а друкується PG пластиком, який, до речі, ще й сушиться в сушилці SUNLU, яка також мені дуже подобається. Ну, давайте подивимося, що там у мене друкується і як друкується. Ось така цікава деталь зараз друкується. Ви вже бачили в мене її на самозборі. А самозбор у мене був розібраний, тому з невідкритим корпусом у мене 2 мм перепад був деталі. Тобто деталь не відривала на самозборі від столу, але стіл вигинало, уявіть собі, аж на 2 мм, бо не було закритого корпусу. Тому лайфхак перший, друзі. Коли друкуєте такі величезні габаритні деталі на всю область друку, да ще й ось таким заповненням, товстими стінками, всередині, як я і казав, іде напруження деталі. І, звісно, якщо у вас буде зміна середовища, буде відкритий корпус якось зараз, то у вас може повести просто деталь і її загне. Навіть якщо вона не відірветься від столу, то вона може вигнути ваш стіл. Навіть ось таке товстенне скло. До речі, у мене на самозборі 5 мм товщина скла. І його все рівно вигнув на 2 мм. Тому пам'ятаємо, величезні деталі друкуємо навіть з PG пластиками в закритому корпусі. Тепер стосовно друку. Зараз друк майже ідеальний. Але ви, мабуть, помітили, ось ці перші сантиметри, 1,5-2 сантиметри, у нас така поверхня ребриста, негарна, неприємна на дотик, неприємна візуально. Зараз я спробую вам показати ближче. Ось бачимо, да? Ось такі перепади. Справа в тому, що я запустив цю деталь вночі і не переконався. Перший шар я подивився, все було непогано. І пішов собі, як кажуть, спати. На ранок просинаюся, а в мене він вже надрукував от стільки сантиметрів деталі. І вона вся, вся негарна. Від чого це відбувається? Справа в тому, що неправильно відкалібрований директ. Це одна із причин, коли йде переекструзія. Тобто ось ці волни, це переекструзія, друзі. Бачимо випирання таке. Якщо на куті подивитися, випирають шари. Це значить, іде переекструзія. Забагато пластика подається. Його навіть можна помітити на ось таких ось місцях, коли у вас будуть такі бугри, як перепахане поле. І ваша голова вашого принтера буде битися про них і може навіть збитися в процесі друку. Тому дивимося. Шари мають складатися ось так гарнесенько. Дивіться, один до одного. Навіть тут зараз є невеличка переекструзія. Невеличка зовсім, але вона, в принципі, допустима. Хоча я би ще трошечки зменшив би потік. І ось це другий лайфхак, друзі. Бачимо, да? Тут трошечки як перепахане, чіпляється за палець. Цього не має бути. Значить, у нас дуже забагато пластику дає. І, як я казав, причина може бути неправильно відкалібрований екструдер. Але я знаю, що в мене Reborn відкалібрований ідеально. Тоді ви запитаєте, а як же так сталося, що подає він невірно? Це пов'язано з багатьма причинами, із якими до мене звертаються багато друкарів. Перша причина – це заміна сопла. Якщо ви міняєте сопло, повірте, старе сопло має отвір діаметр не 0,4, наприклад, який був штатний там розмір, а вже десь 0,5, 0,45. Чому? Тому що в процесі друку частину все ж таки цього діаметру з'їдає пластик, бо він іде як абразив. Ну, трошечки все ж таки ми маємо розуміти, що ніщо не вічне. Тому та же латунь на соплі, вона просто, просто зношується. І тому діаметр збільшується. Збільшується діаметр, вже пластика давиться трошки, дається більше, ніж потрібно, він налипає і йде потік.
Плюс ми маємо розуміти, що при нагріві сопло також розширюється. Тому, коли ми робимо зазори, калібруємо, ми також це маємо враховувати. Але це такий дрібний момент. Саме головне, контролюємо ось це заміна сопла, дивимося, як він друкує. Якщо йде перепахане поле, значить у вас йде переекструзія. Треба зменшувати правильно потік. Або відкалібрувати кроки і зменшити кількість кроків для того, щоб компенсувати ось цей момент. Друга причина – це пластик. Якщо ви замінили пластик, у нього діаметр, наприклад, у попереднього був там 1,7, а у вам прийшов пластик там 1,8, 1,85. Це також буде впливати на переекструзію. Також не потрібно забувати про те, що пластики різні. Різні виробники, різні варіації пластиків, АБС, типи пластиків, там нейлони. Коефіцієнти розширення у них зовсім різні. І якщо взяти, наприклад, АБС пластик, у нього коефіцієнт розширення вищий, ніж у PG. Тому, коли ви запустите деталь з такими же параметрами, ви відчуєте, що у вас буде переекструзія, вам треба буде змінювати потік десь на 7-8%, а то й більше. І навіть з PG пластиком, як в моєму випадку, незважаючи на те, що різні виробники, також по-різному йде коефіцієнт розширення матеріалу. І тому можуть бути ось такі проблеми і дефекти. Якщо ж у вас на деталі недоекструзія, тобто між шарами йдуть проміжки, це значить, що у вас не вистачає потоку і вам потрібно його додати. І слава Богу, можна це, друзі, зробити в меню принтера. Ось тут. Просто змінивши ось цю позначку 93, наприклад, ми ставимо зараз. І можемо змінити наш потік. Ось тут. Натискаємо 93 і міняємо. Зараз не можу натиснути. Пальці трошки жирні. Зараз 93. Як я казав, в моєму випадку це трошки забагато. 92%. І це не проблема, ще раз говорю, калібровки Директа, бо він калібрований чудово. Це проблема заміни філамента іншого виробника, сопло я замінив і калібровка. Окей, тепер буде все нормально і у нас, звісно, зараз все буде працювати нормально, вже буде набагато красивіша деталь. Тому ось такий цікавий лайфхак. Бачимо, тут у нас уже шари. Ось останні шари, зараз ближче покажу вам, друзі.
У мене така зйомка нон-стоп, бо, на жаль, нема часу на блогерство, друзі. Ось бачимо, і тут у мене шари вкладаються ідеально, просто один до одного. Верхні шари, бачимо, ось вкладаються просто чудово. А ось ці нижні, тут була переекструзія, на 100% потоку він друкувався, і тому шар на шар накладався і з'являлися проблеми. Зараз я зменшив потік, і у мене деталь пішла ідеально друкуватися один до одного шари. Ось бачимо, да? Просто чудово, просто чудово. І це дійсно важливо, адже, хлопці, якщо за цим не слідкувати, як я це зробив, да? Ліг спати і не подивився там через годинки 2-3, як воно друкувалося, то у вас буде битися голова, оці бугирі там різні, там, виямки, напливчики, перепахане це поле. І голова буде битися, може зірвати вам цю деталь навіть, буває таке. І тоді, повірте, у вас буде величезна проблема, адже може вирвати хотенд, нагрівальний блок, пошкодити принтер, тому за цим слідкуємо. Якщо у вас такі ось дефекти, пам'ятаємо, коригуємо в процесі друку сам потік. Таким чином ви зрозумієте, що для цього пластику вам потік потрібно і для цього саме принтеру ставити трошки менше, там 92, там 94, 95. У мене на різних принтерах, ось, наприклад, навіть на шостому мішці, тут зовсім стоїть потік 97%. А на цьому, як ми бачимо, 92%. І тоді він вже друкує шикарно. Я сподіваюся, що це відео вам, друзі, сподобалося і ви отримали задоволення від перегляду. Воно вам допоможе в роботі, адже, повірте, ось ці лайфхаки – це набагато цінніше, аніж якесь блогерство, коли ти просто взяв принтер там, відтестував його пару друків і кажеш всім, що все добре, що він класний. Насправді зараз я від цього відійшов, тому що розумію, що практика її ніщо не замінить. Жодна теорія, тому що практика, досвід роками – це найважливіше. На нього треба спиратися і давати свої думки стосовно роботи. До речі, найближчим часом до мене приїде S1, друзі, від літаючих мішок. Я його протестую, гарнесенько протестую, день і ночі, щоб він мене працював. І ось потім зробимо відеоогляд його. Але, як ми розуміємо, для величезних деталей Reborn – це просто пісня. На цьому з вами прощаюсь. З вами був Макс. Бережіть себе.